А ви можете розказати, ну, очевидно, там без прізвища якоїсь такої інформації, але про які випадки ви, над якими ще зараз працюєте, просто щоб розуміти, яким чином, якісь такі сценарії основні або головні, от коли йдеться про порушення прав чоловіків з боку працівників ТЦК?
Навіть більше скажу, не завжди людей на вулиці пакують в буси. Тобто є люди, які адекватно приходять, представляються, зазначають, що вони хочуть, пропонують проїхати, тобто в ТЦК, оновити ці дані, отримати повістку, тобто на будь-який момент, і людина туди приїжджає. Це вже далі йде питання, коли він приїхав в ТЦК, як воно буде відбуватись далі. Ну, направду, чисто в 80 випадках це зразу ВЛК, зразу наказ про мобілізацію і зразу військова частина. Ну, на жаль, так є. Дуже багато випадків, коли люди реально, направду, мають документи, там навіть не при собі, зазначають, і працівники військово-лікарської комісії беруть до уваги, дають час на там певний, на збирання тих документів, дають тобі повторну повістку. На жаль, оця от вся робота з ВЛК, з наданням, там, отриманням повістки, там, врученням на вулиці чи в самому приміщенні, ну, це більш не законодавчо, це більш такий якийсь, на жаль, людський фактор.
Людський фактор. Я, власне, хотіла ще запитати, що тут таке враження, що більше проблема в людському факторі, чи все-таки в системі і в тому, що законодавчо воно прописано так, що неможливо це робити в коректний спосіб, і що є так багато.
Чітко прописані є правила проходження, процедура проходження ВЛК, як воно відбувається, тобто скільки дійсний висновок, наскільки то часу, протягом якого часу може бути пройдена ВЛК. Це на період військового стану ВЛК трошки скорочена, тобто її можна пройти швидше. Раніше ВЛК проходили там місяцями, тобто до введення воєнного стану на території України. Тобто люди там отримували одне направлення, друге, третє, свої додаткові медичні документи. Тобто коли ти приходиш в ВЛК, чи навіть ти вже, якщо ти є діючий військовослужбовець, чи ти є станом на зараз просто цивільною особою, але військовозобов'язаною, ти вправі надати будь-які медичні висновки, які підтверджують стан твого здоров'я. Тобто не тільки там отримані там при військовій частині чи в там госпіталі військовому в якомусь такому плані, будь-який, тобто приватний лікар, сімейний лікар, ти маєш там певні захворювання, ти вправі зібрати будь-який документ і надати це. І чітко навіть в тому самому наказі 402 там чітко прописано, що працівники військово-лікарської комісії зобов'язані приймати наявні медичні документи, надавати їм оцінку і на підставі цих документів вже приходити до висновку щодо придатності особи до проходження військової служби.